Сьогодні ми перевіримо, хто найшвидший. Найшвидша людина у світі Усейн Болт, найшвидша тварина гепард та найшвидший автомобіль Формули 1. За початкову точку беремо найшвидшу людину у світі. Він пробіг 100 метрів за 10 секунд. Отже, його швидкість 10 метрів на секунду. Швидкість гепарда 120 км на годину або 33 метри на секунду. Тобто за 10 секунд він пробіг 330 метрів. Максимальна швидкість автомобіля Формули 1 360 км на годину або 100 метрів на секунду. Отже, за 10 секунд він подолав 1 кілометр. Отже, ми бачимо, що автомобіль є набагато швидшим за найшвидшу людину та найшвидшу тварину у світі.